Всім привіт! З вами канал Aquahoby. Якось пробігло вже тиждень, я так нічого і не викладав. Так як, знаєте, прийшла весна, як кажеться, дуже багато роботи. Але за рибу я також не забуваю і постійно з ними працюю, скажімо так. Що ж у мене за цей тиждень відбулося? По-перше, я поприбирав знову в оцих всіх малих баночках, так як оця баночка в мене якось постійно мутить. Ну, то нічого, поки я не доходжу до цього. Ці баночки я відсадив уже пецилію сонячну, і одна тут у мене гавайка. Ну, тобто дівочки вже повинні скоро, скоро, скоро мені привезти. Також тут ви можете бачити ще і гупарів синіх. Так, тут у мене гупарики ростуть. Ось якось такі хлопчата. Ну, не знаю, хочу подивитися, що я з ними можу зробити. Отака мамочка з великим плавничком. І отакі хлопці. Подивимося, що з них виросте. Тобто буду теж тримати і позаглядаю. Так, тут у мене отакі ось. Ну, хлопці вже такі пошарпані трошки. Дівчинка ще нічого, а хлопці вже такі. Хоча молоднячок, дуже гарненькі такі хлопчики. Тут у мене синьо-зелені. Але щось вони мені геть не подобаються, тому що дуже багато не те, що мені потрібне. Скоріш всього, потрібно буде підміну робити. Повністю міняти лінію, десь шукати хорошу. І заводить. Далі. Ну, тут табун оцих орлів у мене. Вже ось скоро потепліше, і буду я їх потихеньку розпродувати. Добре, є люди, які вже хотіли б взяти їх. Тому потрошки. Дай тільки тепло вже на вечір буде. Так, тут у мене що? Пецилія редиска. Оцю мамашку, мабуть, я вже відсадю, так як вона вже готовиться. А ось вже в мене і гупарі опять синьо-зелені вже і тут привели. То я їх отсаджував, отсаджував, все одно десь щось ще підкинула.
В цьому акваріумі я вже відсадив дівчаток, і ще одна ось на підході буде оця ось знизу. Ще її треба буде посадити. І буде добре. Так, ось боцію можна буде побачити. Я її не часто бачу. Так що от можете й побачити ви боцію. Так, соточка. Соточки, в принципі, у мене тут не дуже щось змінилося. Так, рослинки трошки попересаджував, борода трошки росте, але потихеньку я починаю її прибирати. Тяжкувато, правда, цей процес відбувається, але відбувається. Підзаріс він чуть-чуть, ну це, якщо зрівняти з тим акваріумом, який в мене в коридорі, то це взагалі чистота. І рибі навіть де плавати. Так, от так ось. Теж ось буду цих вже більш старших попугаїв продавати. Трошки буду продавати самців оцих мечоносів, так як їх дуже багато, дуже. Дівчат мало, а дівчат потрібно буде брати десь зі сторони. Так що таке. Все. Петух такий невеличкий, все плаває, такий він трошки недорозвитий, але нічого. У мене в акваріумі пойде. Я її викидати не збираюся. Так що це таке. Тепер ми в коридорі. Тут у мене ось і меченосець флажок, і пецилька, і гупачки. Ну, коротше, всі вони потрошки ростуть. До речі, пецилька скоро поїде в Кропивницький. Всі остальні будуть тут. Так, це мої сині. Але вони такі сині, якось вони на геть схожі на чорних. Це ці сині, от яких мальки у мене тут. І мальки у мене десяточки там зараз підростають. Так що це такі діла. Так, мечоносці. Це мої мечоносці потрохи ростуть. Я вже вкинув сюди альбіносів. Тобто вони вже всі разом потихеньку розвиваються. Ще трішки потримаю і перекину частину з них. Перекину в 100-літровий, що поряд. А частину, мабуть, прийдеться продавати, особливо кубінців. Так як я їх не планую тримати. Хоча самочку червону одну кину під кубінців, попробую. А то червоні взагалі мовчать, нічого не хочу, якось не хочу я загубити це все діло. Кину під кубінців, хай попрацюють трошки хлопці. Так, 64-очка. Ось така у мене.
Да, тут підзаросло мохом, лімнобіумом, але все добре. Дві самочки вже залишились, одна в мене старенька вже до Нептуна пішла, а ці дві залишилися. Добре, що та старенька мені насипала трошки молоднячка. Сюди я перекинув самок канати і оцих синеньких накидав, щоб в мене чисті самочки підростали. Також взяв в Києві молінезію жовту, ну, рябу, чи як там. Отаку. Тут вони є ось ліра, прям така гарненька. Тут ще чорненька, ось теж ліра, теж дівчинка. В общем, потрохи ростуть. Так, ось десяточка тут у мене теж трішки різної. Но у більшості своїх це сині гупарі, ті, що ми бачили перед цим. Так що так от. В цій 64-ки я накидав синіх пацанів, накидав сюди ще от синьо-зелених, от такі ось пішли хлопці з червоним. Такі якісь металеві, не металеві, синенький блиск і такі не червоні, але щось схоже. І тут же ж в мене самочка ось, і тут в мене хлопці, коли вони крутяться, вертяться, коротше, надіюсь, що у них щось получиться з цим всім ділом. Тоже зарощий мохом, мох також продавати буду, так як нема куди дівати, викидати шкода. Перебираємося в 100-літровий акваріум, в якому все так заросло, що це просто капець. Це все пістія і лімнобіум. Тут, слава Богу, нема, але тут хватає погостемона, який так само заріс. Так, тут, в принципі, нічого особо не змінилося, все як і було, то додавалося ще рослинки. Я тут трошки підчищав. І тут ось додавалося трошки рослинок у мене. А так все без змін, все добре. Золотуха, яка теж буде їхати до нового власника, як потепліє трошки. Але поки воно потепліє, то це вже буде акула, а не золотуха. Далі погостемона. Оце ось скільки у мене, товариші, погостемона. Просто страхіття. Скажу я чесно, просто страхіття. Скільки погостемона. Це все заросший погостемон. Треба прочистити, викидати якось не хочу. Ну, якось буду роздавати.
Так що, да, підзаріс він у мене крепко, буду чистити його. Десь якийсь виберу вихідний і відзніму відео, як це все діло буде відбуватися. В принципі, оце і все. Аж такого нового нічого нема, так як ще тільки зима закінчується. Але тут далі буду все-таки шукати ще рибу, брати і додати в асортимент свій. Ще гупаків добавлю, мечоносців чорних хочу додати. Гупаків хочу взяти кої, або темних, або світлих, ну побачу, яких зможу взяти. Тоді чорного мечоносця обов'язково хочу взяти. Потім я б ще молінезію взяв би жовто-чорну примерно таку. Десь би хоча б дівчинку якусь молоду або пару взяти, щоб до цих підкинути. Бо цих вже в мене, мабуть, роки 3 чи 4, тобто ну, вже пора щось з ними робити. Так що такі справи. Думав ще взяти формозу, але її потрібно десь тримати окремо, бо вона дрібненька сильно і з цими крокодилами діла не вийде. Так що це таке? Такий коротенький відеогляд, все добре, все працює, все росте, світло смале, ну, коротше, все як завжди. На цьому все. Всім пока. До наступних відео.